Генерала.
Так, я вас слухаю.
Так?
Так, точно. Владислав Судаков, капітан.
Значить, дивіться, даний громадянин стверджує про те, що ви брали в, в, на державному порталі на преміювання особового складу і йому не видали кошти. Як так трапилось, поясніть, будь ласка.
Як так трапилось, поясніть.
Дивіться, в звіті все є. Його сто тисяч пожертвувані на фонд, оскільки я його не міг ніколи побачити в області.
Ви мене повідомили.
Скільки я на нього чекав, що появився в області, ні на кодах п'ять його не було.
Угу. Пане генерал, а чому ви не, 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 не в спецзв'язку зі мною не зв'язались? Я іноді перебував і також я приходив. Чому ви,
Е, пане Судаков, будь ласка, не перебивайте, коли я говорю.
У мене таке питаннячко, а дискусія буде між вами, чи ми будемо розмовляти з паном президентом? Він вам задав питання, ви, будь ласка, відповідайте на дане питання.
Зачекайте, будь ласка, давайте тут далі. Е, пана Судакова я як і не бачив, як і у зв'язку, оскільки і в грі я його взагалі майже не бачив. І оскільки я вже вирішив, лишився тільки він, я пожертвую гроші на фонд. Звідси все є.
Я зрозумів. Добре, я вас почув. Хорошо, добре, пане Судаков, скажіть, будь ласка, чому ви не являєтеся на роботу і не зв'язалися з паном генералом, коли ви заходили в область?
пане генерал, ой, пане президент, а я не знав, що роздаю кошти також. Я з'являвся на якихось код п'ять, але в мене не було такої можливості, я от з'являюсь тільки вечором, тому що в мене немає такої можливості для з'являння днем, тільки на вихідних. Школа, ви самі розумієте, автобус школа.
Я це розумію, то що у вас протягом тижня не було часу для того, щоб вечором зустрітися з генералом?
Так я, пане президент, так я заходив вечором. Може, не постійно вечором, через два, там десь цей, але мені не повідомили навіть про роздачу премії і без мого відома віддали гроші на фонд. Я навіть не знав, що про, про гроші, і я не знав ні про що. Мене навіть не повідомили наші співробітники.
А яка кількість? Кількість?
сто тисяч гривень.
сто тисяч гривень. Надайте, будь ласка, ваш банківський рахунок, пане Ростислав. А вам особисто випише премію, вам особисту премію зараз випише прем'єр-міністр України та генеральний прокурор, а ви мені пообіцяєте, що будете працювати.
Пане, я вам обіцяю, пане, Хі-, пане Андрій, і в пана Луб'янова є виписка з коштів, ну, з моєї карти.
Давайте мені виписку. Я вам надішлю кошти.
Так я... Добре, зараз я вам видам виписку.
І пан генерал особисто буде перевіряти вашу роботу в подальшому. І якщо ви не будете з'являтися вечором на, ро- на ту ж саму роботу, е, буде вам виписана догана.
Добре, я вас почув, пане. Зараз я випишу. Чекайте дві хвилинки, чекайте дві хвилинки.
І офтопом кажучи, Судаков, бажано не заходь в гру, як ти любиш, кінець робочої зміни, щоб не активити.
Мгм. Возможно, так.
А бажано е, відкрив офтоп. Пане Судаков, а ви можете сказати, до якої години ваша школа?
У мене крім, у мене крім школи ще є е, різні гуртки та в мене є ще е, уроки.
Виписку надайте, будь ласка.
Зараз я вам дам.
Добре, пане Судаков, у цілий тиждень роботи я буду, при... я буду запрошувати в адміністрацію ваші логи, і якщо вас не буде три години в грі, будете отримати покарання. І що потім плакали, що вам не видавали премії. Закрив офтоп.
Все, я вам переслав, пане.
Ну, ви мені надіслали у, у мій кабінет особистий <clears throat> виписки з вашого банку. Мені потрібен сам ваш банківський рахунок, куди кошти вам відправити.
А, це сам номер, так я вам зараз відправлю. Я вам зараз на листочку напишу.
Давайте мені тут надайте, будь ласка, я розпис вже швидше поставлю і відправлю його до Приватбанку.
Зараз. Я вам на листочку написав. Тримайте, пане.
Так, взяв листочок, поставив підпис прем'єр-міністра, початку. Все, я відправлю його. Все, можете бути вільні, приступати до своїх особових обов'язків. Ви, пане, <clears throat> слідкуйте за ним також, щоб він е, працював добре. А ви, пане, працюєте більше. І у вас все буде добре. Кошти вам надійдуть на протязі двадцяти-тридцяти хвилин.
Добре, дякую.
Зараз деякі проблеми є з Приватбанком. Очікуйте. Це на все добре, можу, не можу вас більше затримувати. Пане Данило Євгена, проведіть даних осіб. На все добре вам.
Гарного вечора.
Гарного вечора вам також.
Вам також.
Пане Данило. Поспите? Проведіть, кажу, даних осіб.
Дякую.
Будь ласка.
А що сталося? Вербицький.